З нами головний тренер хокейного клубу "Дніпро" Олександр Бобкін. Олександр Васильович, які у вас враження від цього драматичного поєдинку? Ви очікували, що результат буде саме такий?
Результат, ну, якось так. Я не можу сказати, що ми очікували саме такий результат. Да? У нас був план на цю гру, і ми мали намір виграти цю гру. Ну, ми робили багато для цього. Досвід переміг, але це не головне.
Попри поразку, чи вдалося команді виконати ваш план?
Ще раз, будь ласка.
Чи вдалося команді виконати ваш план?
Ну, якщо ми програли, то, мабуть, ні.
Все-таки зіграло те, що Дніпро суттєво молодший за свого суперника, чи все-таки індивідуальні помилки?
Ні. Це слабкість, я вважаю, там, казати, що ми там молодші, тому ми там не вистачило досвіду, ми вже це проходили в минулому сезоні, тому ми програли, ми да, помилки індивідуальні, і всі голи були забиті саме з цих помилок.
На вашу думку, наскільки на перебіг матчу вплинула заміна воротаря в суперника?
Суттєво вплинуло, ви вже бачили.
В заявку не потрапив Дмитро Кобильник. Проблеми зі здоров'ям?
У нього травма, він в гіпсу. Він на тренуванні зазнав перед грою пошкодження.
Як будете готуватись до наступного суперника?
Як завжди, поспілкуюся зараз з хлопцями у роздягальні, да, що життя продовжується, ну що, ну ми програли. Головне, щоб ми не програли в цій клятій війні. Тому дякую усім за що у нас є можливість. Я дуже дякую ЗСУ, хлопцям, дівчатам, нашим воїнам, що ми маємо можливість грати в хокей. І це не головне, що ми програли. Головне, щоб ми виграли в другому місці.
Вам дякую і удачі!
Дякую.